Я не говорю э, много по-русски. Извините, пожалуйста. Um, I want to say thank you for the church here
Він висловлює подяку церкві, яка надала нам приміщення,
to give me the chance to play in this wonderful room.
що це дало шанс грати в цьому прекрасному органному залі.
And for all the people who are working here in the church who have been very kind and helpful to me.
Що люди, які працюють в цій церкві, мають дуже добре серце, яке допомогло йому сьогодні.
I have been many times here in Lutsk.
Він був багато разів у Луцьку.
Um, I used to say as a joke that Lutsk is my second home.
Він завжди жартує, що Луцьк для нього – це його друга домівка.
And I will also say thank you to all you from Volynskyi Narodny Khor who came here tonight.
Він хоче висловити велику подяку людям із Волинського народного хору
And for all of you others who came.
і усім людям, які зараз присутні в цьому залі.
It is a pleasure to play when the church is filled up with people.
Що це дуже специфічно, коли ти граєш в наповненому залі людей.
So I wish you all all the best and thank you.
Він бажає всього вам найкращого і велике дякую вам.